Доброго ранку, мої друзі! Я дуже рада вас всіх вітати з весняним, теплим, чудовим ранком. Послухайте, як неймовірно співають на нашому майданчику пташки. Це неймовірна насолода, дітки. Малята, нагадайте мені, яка пора року на вулиці? Так, весна. Дітки, ви мені такі чудові роботи надсилаєте. І сонечка, і галявини з квітами, які у вас творчі, і травичка, і дощик, і зайчику, скільки ми допомагали. Згадайте. Вчора що ми з вами робили? Так, ми наклеювали листочки до кущика, і наш зайчик тепер не боїться дощика. А тваринки все чекають ще на ваші кущики, добре? Бо їх там багато в лісі живе. Домовились, зайчик же прохав нас. Я буду чекати. Як ми ще зайчику допомагали, дітки, пригадайте? Так, зустрітися з весною у казці, а взимку? Так, а взимку ми йому допомогли горобинку дістати. Ой, дітки, дякую вам за відповідь. Дітки, давайте розглянемо наше сонечко. Погляньте, яке воно, дітки? Так, кругле, правильно, тепле, яскраве. Зігріває нас своїми промінчиками. Дітки, воно хоче з нами погратися у гру сонечко і дощик. Але воно так високо. Треба нам побудувати вежу, щоб хоча б трішечки до нього бути ближче. Ну що, дітки, побудуємо?
Давайте спочатку їх розглянемо. Цей кубик якого кольору, допомагайте мені? Червоного, правильно. Цей кубик називайте так, жовтого кольору. А цей, вірно, синього. Зверніть увагу, чи всі вони однакового розміру? Ні. Червоний великий, жовтий менший, а синій кубик найменший. Тож давайте будемо будувати вежу з вами з цих кубиків. Спочатку ми з вами покладемо найбільший кубик.
Червоного кольору. Зверху на нього жовтий, менший. А на жовтий, дітки, покладемо найменший синій. Нагадайте, внизу у нас який кубик? Так, великий червоного кольору. А вгорі найменший синього кольору, тому і вийшла в нас вежа стійка. А ось і сонечко вийшло до нас, дітки, і вже хоче з нами пограти.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.